Книга – це зброя, мабуть, найточніша із всіх винайдених людством, адже вражає серце і душу. Найвбивча, адже влучає у ціль навіть крізь час. Найкривавіша, адже її рани не заживають до самої смерті. Але все це стосується тільки хороших книг, як власне і хорошої зброї. Максим Кривцов, позивний «Далі», український поет, фотограф, громадський діяч, доброволець, молодший сержант Збройних сил України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, Герой України посмертно. Його вірші з бійниці було видано у 2023-му. Перший наклад він встиг потримати в руках. Загинув 7 січня 2024-го, виконуючи бойове завдання. Разом із ним загинув його рудий кіт. Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом. Голгофа я Марія, Голгофа я Марія на прийомі. У нас двоє 300, у нас двоє 300, як прийняла, прийом. П'ять маленьких, п'ять маленьких, ми будемо. Марія на початку березня подалась у госпітальєри. У неї жовте, як пшоно волосся, у ньому заплуталось небо. Заплутались риби, заплутались пальці хлопчика, з яким вона познайомилась на парі з історії кінематографу в університеті Карпенка Карого. Вона любить збирати дощ у долоньки, одягати свої рожеві гумові чоботи, вибігати на асфальтну дорогу і міряти калюжі, стрибати в найглибшу і шукати в ній рибу дощу. Навіть на війні фарбує нігті в рожевий, фарбує губи в рожевий. Ті, що обожнюють цілувати хлопчики з режисури, борсаючись рибкою, пальців у її жовтому, як пшоно волосі. Тихо і повільно. Буває, цей хлопчик приходить в її чорно-білі сни із банкою рожевої фарби. Марія зібрала свій екіпаж – Матвія, Івана і Магдалину, яка пахла хлібом і молоком. Матвій на лівому передпліччі мав невеличке татуювання риби. Іван любив лузати зернята в одну купку, а вже тоді з'їдати. Марія вивела кров'ю Хесуса на його чолі. Хесус із механізованої. Час накладання турнікету – 33-й рік від Різдва Христового. В останні секунди життя Хесус видихав літа і зими, університети і вулиці, риби та голубів, музеї та парки, гріхи та смуток, самоту та дерева, моря та ріки, любов. Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом. Голгофа Марії, Голгофа Марії на прийомі.
У нас двоє 300, у нас двоє 300, як прийняла. Прийом. П'ять маленьких, п'ять маленьких. Ми будемо. Максим Кривцов, позивний "Далі", вірші з бійниці. Книга – це не лише зброя, це водночас і ліки, найдієвіші з винайдених людством, адже вони лікують і серце, і душу. Вони універсальні і не мають строку придатності, загоюють найглибші та найкривавіші рани. Але все це стосується тільки хороших книг, як, власне, і хороших ліків.